Фільм «Джокер. Божевілля на двох» зробив те, що вдавалося дуже небагатьом стрічкам. За перший вікенд прокату в США цей сиквел про легендарного коміксного лиходія зібрав 37,5 мільйонів доларів. Здається, що це не так уже й погано. Однак навіть крінжова Мадам Веб заробила 49 мільйонів за прем'єрні дні, не кажучи вже про найкращу найгіршу стрічку всіх часів Морбіуса з 39 мільйонами. З недавнього супергеройського гірше показав себе тільки Шазам 2. 30 мільйонів за перший вікенд при загальному бюджеті в 200. І десь так само оцінюють кошторис другого Джокера. Причому надії на те, що стрічка ще якимось чином відіграється, немає, бо продажі квитків наступного ж вікенду впали аж на 90%, і це вже дійсно антирекорд. Як на мене, Джокер божевілля на двох можна вивчати в кіношколах як приклад того, як запороти сиквел до хорошого першого фільму.